Привіт, мої дорогі! Прийшли ми, ну, ну не скажу, що з прогулянки, да? Ми прийшли із передобіднього шопінгу. А що, трошки Ашану, Юску і е, цьої, Ікеї. Так. І отут біля дому, що знаєте, таку красоту купили. Значить, томати. Е, малинівка, здається, називаються, да? Салатні такі. Ну, такі порядні. І полуниця. Така, як я люблю. Бачите, таку, таку коняку, да? Ну, не знаю, баба Лю каже, що маленька смачніша і солодша, ну не знаю. Я, е, зараз ми її розкладемо. Я обираю по красоті. А? Я люблю, щоб була величезна, така вот, да? Ну, просто інстаграмна. Так, чекайте, зараз я її пристрою всю і подивимося, як воно буде виглядати. А? О! А, красота, да? Трохи якоїсь соломи, <laughs> то, напевно, її транспортували. І при тому, не як завжди, да, внизу того кошика теж така велика була. Так, тепер що? По, по продуктам. Щось трохи купили, хоча вже скоро їдемо. Куди їдемо? В Родовий замок їдемо. Ну, щось треба. Так. Що у нас тут? Нічого написано. Чіпси. Е, ой, дуже смачні польські. Е, це що? Із цибулею, да? Сметана з цибулею. В Ашані зараз е, їх повиставляла на акції, всякі різні. Ми ж таки брали недобре. Так, е, ну якісь помивочні засоби. Ой, ну ви вже знаєте, що гель для душу я люблю абрикосовий, а цього разу я ще купила кокос, того, що вже декілька разів я купую шампунь, той Dove з кокосом. Да? Мені він сподобався, той шампунь, то я його з'єднала з гелем. Але щось із того поїде в Закарпаття. Так, пральні капсули. Ой, господи, то фіг да ніфіга, вони мене просто добивають ціною. Я не знаю, скільки у вас, ну щось поза тисячу вже. Так, тертий сир. Ну, такий, знаєте, не, не із дорого багато, ні. То якийсь суміш, ну дуже смачний, даже вже бомбон полюбив. Ага, ну, там. Любительська свиняча <laughs> для свині. Дуже я люблю. Так, потім із соусом з Макдональдса. Брі, е, значить, ну це по суті теж брі.
Ще, ага, ага, ну, да, ну, да. Аж просто це морозильник. Значить, стратегічні запаси три ведмеді. Купуємо тільки їх вже декілька років, бо до того не купувала пельмені, в принципі, і не їли. Забула про них, потім ті попробувала найкраще, я тільки на них і сижу. Так, цього разу в нас сервелат Укрпромпостач дуже давно не було. Так, що то? А, е, е, в'ялена телятина з спеціями. Щось дорогий супруг на неї присів. Да, як я на ту ковбасу варену, так він на це. Так, м'ясо. Е, дві пачки фаршу. Я не знаю на що. Пану морозильник засуну. І е, курка. Далі що? Що, що, що це за запрещенка? Що, що? Ну, хай має, хай порадіє. Так. Е, е, дуже давно не купувала. Е, е, минулого року дуже часто купувала. Плавлений сир, дуже смачний, такий текучий, ну чимось трошки на янтар схожий. І я планую ним полити картоплю. Так, теж стратегічні запаси. Так, і що лишилося? Е, бомбоно-абрикосовий сік і е, цей томатна паста. Ну, напевно, до фаршу. Зроблю макарони з фаршем. Ну, щось таке. Так, все, з продуктами розібралася, зараз я то позгрібаю, йдемо далі. Так, <clears throat> ну що, мої дорогі, Юск і Ікея – це дуже прозаїстично, це буде потім. Зараз я вам дещо інше покажу. Забрала бомбона, тому що е, ну, е, вона вже його оприходувала, ледве в неї видерла, щоб вам показати. Знаєте, що ми купили? Коротше, якусь чергову чортівню. <laughs> Ну, дуже трендову, як його? Лабубу. <laughs> В кого ще такої паскуді нема, а? В нас вже є. Да, тож бомбон тік-ток дивиться. Ви знаєте, я вже багато чого пережила. Я пережила хагі-вагі, да, кісі-місі, <laughs> ще якусь чортівню. А, тамагочі. Ну, в свині Пепі я далі в процесі. Ну, я думала, що вже все. Ні, не все. І з'явилася нова якась чортівня. Я не знаю, як назвати. Дорога як холера. <laughs> Так, звісно, то оригінал. Ну, він і так страшненький, той оригінал. Я собі уявляю, який не оригінал страшний. Нам його все як положено. Серійний номер, ім'я, на лапі якісь там е, буковки, циферки, не знаю що. Одним словом, бомбон все-таки дорогого супруга розкрутив. Ну, і її шарпапа для неї, я не знаю, навіть не тільки цю лабуду купить, <laughs> ту хуйню. Будь-що. Вона дуже довго вибирала. О, все як положено, з мітками. Вибрала собі хлопчика. Я не знаю, що. Тут, тут якийсь заяць-монстр чи що. Ну, зараз е, всі, по-моєму, на цьому е, махнуті. Ну, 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 тік-ток точно. Значить, і нас має бути. Ну, що, є.
Так, все, лабубу віддала, йдемо далі. Юск. Що в юску? То я давно побачила, але сама не купувала. Душ другого супруга, кажу, ти подивися, йому сподобалося. Коврик для душу. І це я перший раз побачила, щоб були дірочки, да? Тому що всі, у нас на спальні навіть є, коли бомбона мити, він щільний, а тут буде вода протікати, да? Ну, щоб на ту решітку кинути. Ну, щоб ногам вже нагло не стояти на цементі і на тому металі. Так, далі що? Далі ми купили два типи рушників, ну, два набори рушників, да? Ще треба один для бомбона, просто вже не дотягнули. Значить, мені такий шоколадний, дорогому супругу такий от світліший. Ну, тут всякі, знаєте, починаючи від такого розміру салфетки, закінчуючи до банного. По-моєму, чотири в наборі входять. Ще треба бомбону купити. Я взагалі хотіла білий, може я білий собі візьму, я й той коричневий віддам. От, да, то найбільший. Ну, так вони, коротше, всякі-всякі різні. Тож там ніби рушники є, але все рівно напряжонка. Тут вже, знаєте, одинакові. Для рук, для туди, для сюди, <laughs> для ног, <laughs> для дому, для сім'ї хай будуть. Вот. Є. Ніби з рушниками розібралися. Такі непогані, м'ягенькі, гарні. Вони мене цілком влаштовують і дуже мене влаштовує ціна. Певно, що на наступний раз купимо постіль, бо там з постілю теж таке ніби є, а таке все в розброс, все непонятно яке. Хай вже буде. Ну, може, ще якісь хоч пару рушників купимо, е, якщо в разі чого для гостей. Ну, не знаю. Ну, ладно, поки що вистачить. Так. І е, наступні покупки в нас були в Ікеї, і цього разу е, я, напевно... А, ще ото от е, в цьому, в юску. Я таке в Ікеї купувала гачки для занавіски для душу, та, що закриваються, вони якісь гарніші, міцніші. Так, а в Ікеї ми цього разу, напевно, закрили всі діри із посудою. Набрала я кастрюль всяких різних. Ще треба одну докупити, але вона не це, не, не, не сообразила. Значить, це ото їхнє триста шістдесят п'ять плюс. І є в наборі. Я взагалі хотіла в наборі брати, я навіть не дочитала. Добре, що дорогий супруг був, а не я одна. А він каже, а нахрена тобі десятилітрову? Да, там одна була десятилітрова, дійсно на п'ять. А тут у мене п'ятилітрова, да, і дві по, ну, два з чимось, два і вісім літра чи що, дві однакові, але в одній цей є ще менша така кастрюлька з ручкою, да, як для соусів, от вона всередині. І ще я хочу таку саму взяти більшу, не таку, ну теж з ручкою, але більшу, десь там на два і вісім теж літра, щоб щось тушити.
Дуже потім докупимо. Так що от, от такі у нас сьогодні покупки. Я думаю, що кастрюль мені більше не треба. Тим більше, що ще з дому деякі прихвачу. Я колись купила два набори лагустіни італійської, і там були повторки. Так що я їх, напевно, і заберу. Все, мої дорогі, розпаковка закінчилась. Так, що у нас тут робиться на районі, а? Десь би бомбон з бабою Лю тут мав шастати. Того що, знаєте, що ми зробили? Ми е, таки пішли з дорогим супругом <laughs> знову в Юск. Докупили е, цей набір рушників. Ні, постіль не брали, тому що вже реально забагато буде. Зайшли в Ікею, купили ж ту кастрюлю, яку я хотіла, і е, відправили посилки. Да, шість штук. Того, що ми вирішили завтра їхати в Родовий замок. Ж максимально все, що було, попакувала, і то все не влізлося. Ні, не влізлося. Знаєте, що не влізлося? Цей, тут він у мене стоїть. Ой, господі. Другий варіант. Ще отаку от лійку купила, ту нову собі залишила, а та не, не помістилася. Ну ладно, то вже іншим разом. А ще якась дурня не помістилася, ну то вже таке. Так що от, відправили посилки. Зараз я вам покажу, що у нас їде в ручній кладі. Гляньте, щоб світло було. О, яка красота. Значить так. Це зелені ангели. Бачите, які квіти висилають. Не то, що якийсь супермодний розсадник, не пам'ятаю звідки, з якої області. Е, один такий патичок гортензії, е, без листя, без нічого, півсухий, поламаний. Взагалі навіть не знаю, чи він би спрацював, ну, ми його, коротше, утилізували. І е, був дорожчий, ніж ото. А це, знаєте, думала, я думала, і таке е, вирішила купити три сині гортензії. Ну, я вам скажу, я не розраховувала, що вони настільки це в квітах. Я думала, що в кращому варіанті от пару буде отаких от штучок, да? Значить, тому що я таке там біля забору, то нещастя, яке мені не може ніяк відновитися, бо то померзло, то ще йому щось було, то його ті сволочі сожрали. Я посаджу отут, ну, ці на його місце, а ті кудись заберу поближче додому, щоб за ними, знаєте, наблюдати. І взагалі я не дуже впевнена, чи вони сині. Того що, я пам'ятаю, ми їх купували в Мукачеві фітомаркеті. Я, можливо, тоді вже навіть на них і були отакі от, ну, ще не відомо було, який колір, але були зачатки квітів. І ні продавці не знали, які то, вони кажуть, ну, які вийдуть.
Ніде не було написано чомусь, але найчастіше я знаю, що такі сині продають, того я вірила, що вони сині. А тепер я вже слабо вірю, того взяла собі заміну. Зараз я їх добре полью, спакую, і вони поїдуть. І ще, ну, я не можу успокоїтися, ще одну взяла таку червону. Так вона там називається, Джіпінк якийсь там. У мене ніби є дві червоні. Вам чесно скажу, мої дорогі, я вже, я вже починаю путатися. Я вже не пам'ятаю, що в мене є, де воно, яке воно, як воно називається, але ну, оце би підійшло. І що я ще купила давніше, пару днів назад, але воно вже поїхало у посилках. Е, всякі добрива, да? Бо я таки поняла, що без них ніяк. Купила підживлення, звірилася зі своїм там чатом, вона мене по магазину і водила, я їй показувала, ну там вибирала для гортензії, вона казала, що краще, тому що навіть на якихось баночках було написано підживка, вона каже, ні, що то просто під час посадки зразу посадити, а потім ну, ніфіга не допомагає, воно слабеньке. От, значить, купила підживку, потім купила для того, щоб тримало синій колір, а не перетворювалося якийсь такий брудно-рожевий, тому що от таким червоним, ну і білим, ясно, не треба, вони такі будуть. А оці от капризні, не можуть виб-, ну, втратити колір, тому їх треба чимось там таким особливим поливати, забула, як називається, щоб був насичений синій колір отакий, і плюс закислювач ґрунту для них, тому що в мене є там, скільки, дві білих, здається, напевно, три червоних різних, і оця, от у червоним нічого не треба, то це. Значить, таке всяке купила, е, і підживку для троянд. Да, там, там в мене ще, <laughs> в мене ще багато чого є. Те, що от, така красота їде, не знаю, як би то спакувати, але якось спакую, бо крім квітів у мене вже більше нічого нема, все поїхало. Бля, я забула. Все поїхало. Нічого, все не поїхало. Ой, придеться волокти за собою. Це трава. Ну, не знаю, не пишуть тридцять-сорок метрів квадратних, <laughs> я сію гуще. І тут ще, знаєте, побачила, така от штука є, ніби ото от якраз Росію є, да? Ну, не знаю, подивлюся, знаєте, чи є? Данія, Данія, ну, повірю в Данію. От, взяла дві пачки трави, тому що мені не тільки на городі треба, а там ще, ну де там, ну біля ватерклюзета, да, де я рози посадила, я ж там тоді сильно виполола траву, то треба засіяти. А оце, значить, це би не забути. Так, і ще троянди. Гляньте, як я увліклась. Ну, такі непогані, непогані, значить, десять штук. Значить, що тут за троянди? Ну, треба буде все потім поздирати.
Е, якийсь французький сорт. Значить, я стала жертвою реклами, якщо чесно. Да, побачила в, в YouTube мені ж її нав'язав, перед тим, як щось дивилась, воно випригнуло. Значить, якийсь французький сорт, називається П'єр, <laughs> ну не Рошен, <laughs> якось так, П'єр Рено, я не знаю, коротше, як це називається. Цвітуть постійно нон-стоп. Ну, вже би, по ідеї, мали цвісти, цвітуть до жовтня, навіть до листопада, постійно-постійно. Вони в'ються. І цей, такого якогось рожевого кольору. Да? Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, да, десять кущиків, все правильно. Бачите, і вони такі вже, ну, крепенькі, я не знаю, ну тут двохрічні, то вірняково. Ну, вже трошки, бачите, звісно, понищилося, і мені ще якось то доперти, ну, але я думаю, все буде добре, тут на, абсолютно на кожному є. Так, якийсь такий не дуже великий розсадник, ну, розводчики, не розводчики, як вони, розсадники, значить, продавали. Е, вони більшості трояндами займаються. І мені тут дуже сподобалося, я хочу їх е, точно з одної сторони гаража висадити, той, що до, до будинку, да, дивиться, і з другої сторони, і може ще десь. Тільки не знаю, як ми опори на них зробимо. То, то, то ще та проблема. Ну, у мене є ідея так от палки металеві повбивати і, можливо, навіть банальну сітку натягнути, да, металеву, не знаю, подивлюся. Так що ще ото їде. Ну, знаєте, так ніби не важке, ну, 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 трохи важке. Так, траву, траву не забути. І оцю красоту спакувати. Гляньте, яке воно прекрасне. Я привередливі ті гортензії. О, і от тут от листочки м- червоніють. У мене на моїй червоній одній от точно таке. От я думала, що то знов підмерзла або опік від сонця. Ну тут вже ніби на таке не похоже. Може, так має бути для червоних, я не знаю. Ой, а тут що, що таке? Невідомо. Щось трошки навіть як підсохло. Ну, все рівно красиві. Красиві, і я нарешті буду мати отакі от три величезні кущі вже, да, сині гортензії. Супер. Так, ну що, напевно, зараз же ж я це і спакую. Завтра ми дуже рано виїжджаємо, їдемо якимось іншим поїздом. Не тим, що завжди, не в п'ятій ранку, а ще на хвилин сорок, здається, раніше. Бо на п'яту ранку не було в одному купе на, на всіх трьох місцях. Да? Хтось мав десь в іншому їхати, не захотіли. Так що зараз спакую ще з вами чимось цікавим, я так думаю, займемося. Так, ну що, мої дорогі, прогулялися по балкону. Зараз я бігом зроблю обід. Знаєте, що у нас буде? Варена молода картопля, так от кусочками. Все, більше нічого. І до неї е, салат. Е, помідори, огірки, Тільки халера цей. Е, зараз якусь ложку візьму. Е, цибулі нема. Е, ну, взагалі ніякої нема. Тому буде так. Але з цибулею би краще було. Ну ладно. От, то все я зашурую сметаною. Дуже сильно посолю. Я люблю, коли той салат солений. Якась сметана така, як вода. Отак вот. І до картоплі, ой, це буде изумительно. А, от такий у нас обід. Я то якось трохи взбодрю. Картопля вже практично доварюється. І, е, похоже, що в нас буде непоганий обід. Знаєте, такий дієтичний. Так, вже всім пороздавала, то що залишилося мені. Мало було халера картоплі, от рівно на раз, ну нічого. Вона прикольно вийшла. Така трошки розварена, знаєте, таке люблю. З маслом. Взагалі, я дуже люблю, знаєте, таку заправку до молодої картоплі? Перекип'ятити масло і сметану. Да, воно, воно так от трошки як згорнеться, і воно дуже прикольно. Але сьогодні буде по-інакшому, того що я хочу е, полити свою картоплю цим е, сиром. Угу, отим, да. Глянь, такий замечательний. Він так тягнеться, він такий смачний. Ой, то буде просто безподобно. Так, мої дорогі, знаєте, що ще хочу сьогодні зробити? Може, навіть з собою заберемо. Бо я вже тут давно хочу зробити, <laughs> поки що той сир живий. Я хочу сирники. А? І ми зараз їх... Чекайте, ми зараз їх не зробимо, <laughs> тому що нема е, ще двох важливих інгредієнтів. Знаєте, яких? Яєць. Так, надіюся, вони є в загашниках. Що, що тут взагалі робиться? Що, що тут робиться? Ой, ну. Ну що робиться? В холодильника, як завжди, енурез. Ну. Я не знаю, ну так тече, як дурне. Я вже сюди е, салфетки підставляю, ту воду збираю. Ну ні, ні чорта не допомагає. Ну, ну він же так, на останньому іздиханні. Ще ми сьогодні отак завалили, ще на дорогу щось докупимо. О, бачите? Я собі вибрала таку гарну клубніку і її всі з'їли. От коли гарне, всім треба. Тут що? О, бачите? <laughs> А бачите, що тут робиться? Який тут склад? То я вчора пристроїлась той шоколад. Дуже жарко топиться. То що? А, ну то, то ще з Канади, не, не доїли один. Е, Херші ще. А то не Канада, то Штати Херші. Е, то взагалі якась їхня фішка. Я пам'ятаю, ні баба з Америки постійно такі от висилала ті конуси. Вони є різні, то просто молочний шоколад дуже смачний, дуже смачний. А от то ще із французької посилки. Да, то десь, здається, в лютому чи березні була, така мінімальна, ми з вами її, здається, не розпаковували. Я дуже люблю ці цукерки. Вони такі от чимось на трюфелі схожі.
Із горіхами. Так, а що, а що сюди я запхала? А, <laughs> я згадала, що знаєте, що то <laughs> розчлененка. <laughs> Лабубу. То пасхальний кріль. Напевно, то його вуха. <laughs> А то, віддать, жопка. Ні, чекайте, не жопка, то рильце. Та, то, то, то теж то, що з Канади прийшло. На Пасху ми каталися туди-сюди, часу не було, тепер ми доїдаємо. А тут, а тут я просто зробила, знаєте, склад. То, що дорогий супруг привіз з Німеччини, Лінд. О, страшно люблю, у нього просила. О, затверднули, все добре. А то ж такі рідкі були, страшно. Привіз дві пачки, потім на вагу собі різні набираю. І ми одну з'їли, а одну ще ні. О, і тут ще, бачите, це від малюка приховала. Бо ну, вона теж секунду сожре, потім їй дам, теж тішить є конуси з Канади. А оце, ні, ну ясно ж треба їсти. Ну, у нього термін ще довгий, я думаю, що десь пару місяців якось доїмо. Но мені найбільше в цих цукерках подобається колір. А ті різнокольорові фантики, це така прелість, да, воно так нарядно виглядає. А? <laughs> Коротше, як не, не з'їмо, то хоч подивимося. Прикрашаю холодильник. Так. Потім я як хтось якось їй той Гаррі Поттера дам. Хай спочатку лабубу доїсть. Так, яйця, де яйця? Є яйця. Яйця є, значить будуть сирники, тому що за мною вони вже давно ходили. І я їх робила останній раз, я не пам'ятаю, ну, більше року назад. Вже підзабула рецепт. Ну, в принципі, пам'ятаю, ну, пропорції не дуже пам'ятаю. З чатом звірилася, але я її, коротше, обманула. <laughs> І сказала, що в мене пів кілограма сиру, а потім дорахувалася, що в мене такий кілограм. Так що вона мені зараз нехай перерахує на триста п'ятдесят, триста п'ятдесят кілограм і, і, і галичини триста. Хай мені перерахує, скільки мені треба манки, і зроблю. Бо я м, сирники на сковорідці роблю тільки з манкою, я з мукою не люблю, мені не смачно. Коли роблю сирник як торт в мультиварці, то додаю м, пудинг ванільний, той доктор Еткер. От, а сюди манку. Ну, ніби сир непоганий. Ну, не дуже в крупинках, я думаю, що зіб'ється. Ну, не достану, звичайно, Філадельфію, як я люблю. То слов'яночка так дуже добре збивається, да, але думаю, буде нормально. Так, ще воду поставлю, е, залью той ізюм. І що? І так, ванільєта, і, і в принципі, все. І зараз ми з вами то все бігом зробимо. Ясно, що не детально, не докладно. Я переколдебеню зараз сир цим блендером. Ну, а потім е, все, що мені там е, чат насвистить, <laughs> додам.
Ой, бачите, таки добре збилося. Ну, Філадельфія не Філадельфія, но ну, нормально. Я туди зразу ті два яйця, яйця, я, коротше, шуранула, разом з ними збила. Е, значить, цукор. Ну, Бомбон просив небагато, бо вона хоче з кленовим сиропом. Да, що то він їй дуже зайшов. І мені сподобався. От, так от, нормально буде. Вот. І, значить, що мені там чат говорить? Що, значить, до цієї маси п'ять ложок цього е, манки. Ні, вона така жовта, то, то не кукурудзяна крупа, мама завжди путає. То манка, ми в Ашані купували, якась французька, вона така жовтувата. Ну, дуже добре. Зараз воно постоїть, розбухне, ну, не знаю, там його залишу на скільки часу. І все, я думаю, буде нормально. Да, потім додам ізюм, додам ваніль. Ну, да, да і все. А, і, і напевно, трошки посолю, да. Мені чат на то намікнув. Вот, тепер я вже все змішала. Знаєте, воно мені вже подобається. Ізюм додала весь, ну хай буде, бо я мало цукру давала. От, красиво вийшло. Значить, зараз буду то все ліпити. Ага, ваніль, ваніль, ваніль забула. Я, напевно, навіть ще одну пачку додам. От, зараз, я не, я, я, коротше, я забула, як робити. Ну, напевно, мокрими руками тих колобків е, наверчу. Е, ну, коротше, якось так. Ну, що, мої дорогі, вам сказати? <laughs> Ну, звісно, не так уже зовсім позорно, але ми, походу, <laughs> з Юлією Висоцькою таки з одного кулінарного технікуму. <laughs> То був ідіотизм, цього робити не треба. То треба зразу робити і на сковородку шльопати. Ну, може, таке воно клеїться, ну, поки я оті порції відміряла, приклеїлося до рук. Зараз я так підозрюю, приклеїться до стільниці, поки то буду відшкрябувати йому муку пхати, а потім на сковорідку. Одним словом, це, це була дурна ідея. Треба одномоментно, а не тако, як я зробила. Ну, хоча, знаєте, в тому теж є своя прелість, тому що вони в мене вийшли плюс-мінус однакові, знаєте, там вже залишки порозкидала, ну, я знаю. Ну, коротше, як є. Ну, але більше такого робити не буду. Треба запам'ятати, що не робиться як фрикадельки. О, а тепер от гляньте. <laughs> Да? То якщо Висоцька в кулінарному технікумі була двоєчниця, то я таки троєчниця. Ви бачили, які в неї сирники? Вони всі розповзаються. У мене один в один. Бачите, які шикарні. Цей вже якось швидше дожарився, зараз вам покажу. Просто офігенен. Значить, з пропорцією манки вгадано прекрасно. п'ять столових ложок на кілограм сиру. Вони абсолютно не забиті, вони м'ягенькі, вони дуже-дуже класні. Так що от, ну, як на мене, з мукою таке не виходить. Ну, я думаю, що краще з манкою. Ну, гляньте, які симпатичні вийшли, а? Я думаю, вони з нами поїдуть, якщо ми сьогодні не з'їмо. Все, мої дорогі, цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе. Па-па.